Початок травня здивує українців погодою. Синоптики прогнозують, що в наступні пару днів очікуються дощі, грози, град та шквалистий вітер. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 4 травня, дощі будуть йти у всіх західних, північних областях, а також зачеплять Вінницьку та Черкаську. На всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. По всій країні буде вітряно, очікуються пориви 7-12 метрів на секунду. А ось температура повітря цього дня буде високою. По всій країні вже очікується від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. Місцями температура буде підніматися до плюс 27 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Дорогі глядачі, 38% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 5 травня, дощі та похмура погода накриє всю Україну. Суха та сонячна погода буде лише у таких областях, як Запорізька, Луганська, Донецька, Херсонська та в Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі. Вітер трохи стихне, буде помірний 5-10 метрів на секунду. Знову відчутно похолодає у західних областях. Там вдень буде всього від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 18 до плюс 23 градусів. Вночі по всій країні від плюс 9 до плюс 11 градусів тепла. У вівторок, 6 травня, суха погода буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни будуть йти дощі та очікується похмура погода. Вітер знову здійметься, буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Холодно цього дня буде у всіх західних та північних областях. Там вдень всього від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека до плюс 23 плюс 25 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!